Доброго ранку, справжні моменти життя з вами. Мені захотілося з вами поговорити на дуже актуальну тему, яка в будь-які часи торкалася кожного із нас. Сьогодні вранці я почула, як сперечалися люди, і давно вже говори, хотіла обговорити саме цю тему, про те, що як правильно реагувати, коли до тебе проявляють неповагу і на тебе кричать. Перше за все, я завжди кажу, не кричи, так? Не тій людині не кричи, а власне самій собі говорю, не кричи, тому що досить багато є людей, які проявляють до вас зухвалість і неповагу. І в цих випадках ми в жодному випадку не повинні сперечатися, ми не повинні виправдовуватися, ми не повинні просити пояснень і вибачень у цих людей, тому що неповагу, яку проявляють до нас, це не помилка, це усвідомлений вибір агресора, це акт неповаги до вас. Ці люди, як правило, спостерігають, як їх крики приземляються у нашу душу, як каміння. І вони задоволені цим, вони чекають нашої реакції, нашого спалаху, образи чи тих запитів, чому вони до нас кричать. От вони просто живуть тим, що чекають реакцій, таких, розуміючи, що порушили ваш спокій, і вони уявляють себе такими героями. О, я молодець, я порушила чи порушив спокій, і це означає, що вони перемогли нас. Але нам необхідно навчитись не реагувати на крики. Що ми повинні зробити? Ми повинні мовчати, тобто повинна бути відповідь мовчання, тому що мовчання – це реакція вищого порядку. Мовчання розхитує психіку агресора, і вони починають собі вже ставити питання, а чому вона мовчить? Чи він мовчить? І кожен, хто кричить на нас, ми з вами розуміємо, що він принижує нас. І коли ми мовчимо, ми будуємо навіть свою велич, і ми відмовляємося грати в гру агресора. Таких людей треба залишати з їх отрутою. Вони хотіли випустити отруту, але ми їм не дали в повному обсязі цю отруту випустити на нас. І ті, хто виражає взагалі до вас неповагу, частіше за все Виражають цю неповагу, тому що вони борються зі своїми невдачами, вони борються зі своїм життям, яке, наприклад, склалося не так, як вони хотілося. Або якщо ці люди знають вас дуже добре, то у них життя склалося не так, як у вас, якщо ваше життя склалося добре. Але взагалі у них щось не так склалося, у них не такий настрій, їх щось не задовольняє, то вони обов'язково будуть кричати. Від таких людей ми подітися нікуди не зможемо, тому що вони і принижують саме когось, тому що отримують від цього задоволення, тому що від самого життя задоволення вони отримати не можуть. І якраз ось мовчання наше з вами – це є удар по їх впевненості. Взагалі ми в жодному випадку ніколи не повинні давати шанс починати війну будь-то з ким, чи це рідна людина, чи це чужа людина, взагалі нам не знайома. Те, що вона кричить, то її проблема, тому що люди, які нас люблять, вони ніколи на нас не будуть кричати і ранити нас, принижувати нас, ламати нас вони не будуть. І ми повинні бути сильними людьми, тому що сильні люди не розтрачують свою енергію. Якщо говорити про лева, і поруч буде гавкати собака, та лев і вухом не поведе, він не повернеться на гавкіт собаки. Ми з вами знаємо, що кожен із нас не один раз і не двічі навіть у житті підвищували голос. І ем, в цей час, коли ми підвищуємо голос, що відбувається? Ми втрачаємо контроль над собою і переходимо на крик. Однак у психічно врівноваженої людини це трапляється не так часто за життя. Але крім проблем і із нервовою системою, занадто часто крик може видавати навіть, ну, можна сказати, маніпулятора, який за допомогою підвищеного голосу намагається досягти якоїсь мети, яку він поставив перед собою, навіть якщо ця мета взагалі не має сенсу ніякого в житті. За допомогою крику люди привертають до себе увагу, вони надають особливої значущі ось оцим своїм крикам, своїм емоціям і доказам. Вони намагаються своїми криками що зробити? Викликати у нас страх. Вони хочуть зламати нашу волю.
І е, як же нам правильно реагувати на таких людей, що принижують нас, що підвищують голос на нас, щоб не потрапити саме у позицію жертви і не зламатися під час такого агресивного нападу в нашу адресу? Ну, перш за все, що ми повинні робити, це зберігати спокій. Це важко, я знаю, що це важко зберігати спокій, але зберігати спокій – це необхідність номер один. Ми повинні ще зберігати свою внутрішню чистоту, тому що доки агресори руйнують, ми в цей час творимо. Перше за все, ми ніколи не повинні кричати у відповідь. Я раніше також могла зреагувати на когось, це іще багато років назад, і спочатку говорити тихіше чи відповісти навіть голосніше у відповідь, а потім я зрозуміла, що ніколи не треба кричати у відповідь. Це безглуздо, це ми витрачаємо свої сили, тому що спокій і самовладання, і самообладання – ось наш козир, це головний захист від агресії. Адже ж коли агресор підвищує голос, він що робить? Він чекає реакції від нас, а ми для нього є жертвою. То ми не повинні дозволяти бути собі жертвами. <clears throat> Тому що, почувши крики у відповідь, агресор розуміє, що його агресія увінчалася успіхом, можна одягати, одягати на голову лаврове листя, тому що ось ця агресія зворушила серце, вивела нас з вами з рівноваги, і ми стали жертвою і всерйоз сприйняли оцей напад на свою адресу. І авторитет агресора зростає, він радіє з того, що він нас зачепив, і ми стали слабкими. А ось зберігши спокій, ми показуємо агресорові, що його слова не мають ваги для нас ніякої, що ми залишаємося спокійними на своїй такій емоційній хвилі. Завжди ми повинні ще оцінювати ситуацію, яка відбувається з агресією, неповагою і криками по відношенню до нас. Ми повинні обов'язково оцінювати ситуації, тому що при явному прояві агресії на нашу адресу важливо правильно оцінити ще настільки небезпечний агресор.
І якщо ми бачимо, що людина, яка кричить, може застосувати до нас фізичну силу, то краще ми повинні подбати про збереження певної дистанції і постаратися швидше припинити ось оцей конфлікт. Дуже часто трапляється конфлікт, наприклад, у сім'ях, коли ну, подружня пара, прийшов чоловік п'яний додому, проявляє агресію, ми повинні розуміти, що у п'яної людини психіка змінилася. Так? Ми повинні цього агресора зупинити уже доступними нам способами, які ми знаємо, які можемо застосувати саме до цього агресора. Далі. <clears throat> Ми повинні також вибудовувати свої власні кордони. Ми повинні навчитися вибудовувати ці кордони. Ось коли людина виявляє на нашу адресу явну таку неповагу, дозволяючи собі підвищувати голос і навіть ображати, навіть кричати на нас, там, стати стискаючи кулаками, ми повинні чітко позначити, що ми не приймаємо такого відношення в свою адресу. Ми повинні не дозволяти агресору чинити ось так з нами. Ну, якщо такі е, випадки трапляються на роботі, наприклад, ми всі працюємо, є у нас начальник. От якщо агресором виступає начальник або хтось просто із наших колег, то ми, е, нам необхідно нагадати їм про те, що вони повинні дотримуватися ділової субординації. Потрібно заявляти, що ви не вважаєте за можливе сприймати саме на свою адресу цей підвищений навіть тон, не то що крики. А також ми повинні заявити, що навіть подібна поведінка не робить кращим самого ініціатора конфлікту. Але ще що підкреслює? Підкреслює його низький рівень культури і взагалі відсутність самоповаги. І, і навіть якщо ми припустилися помилки колись в житті чи на роботі, і ми в чомусь винні, то це не прав... не виправдовує жодним чином прояву неповаги в нашу адресу. Завжди можна зауважити нам, наприклад, я зробила щось не так. Я очікую, щоб так, мені зауважили, сказали, ти робиш щось не так, я виправлю свої помилки, я задумаюсь над цим, я задумаюсь над своєю поведінкою. Але ось і прояви агресії, вони просто убивають усіх людей, в тому числі, якщо ця агресія буде проявлена по відношенню і до мене.
Ми повинні також звертати увагу агресора на це. Ось коли людина знаходиться у гніві, потрібно постаратися в цей час абстрагуватися взагалі від негативних почуттів, обурення і образи, які мимоволі виникають у відповідь на образливу поведінку агресора. Що ми повинні робити? Ми повинні переключити свою увагу. Потрібно, ну, спочатку що потрібно? Спочатку проявити співчуття до тої людини, що кричить. Побачити в його обличчі біль, там, чи розпач, чи безпорадність, чи слабкість. І якщо брати інший дієвий спосіб, то тут мова йде про те, що, ну, що ми можемо на агресію висловити подив, здивування і непорозуміння позиції співробітника. Бувають такі випадки, коли ми не розуміємо взагалі, за що на нас кричать. І це дивує. Ми повинні саме висловити оцей подив. Звісно, що людина може відреагувати і сказати, та як ти не розумієш? Тобто це вже проблема тієї людини, що думає, що ми маніпулюємо тим, що ми не розуміємо. Ну, ну, в цих випадках ми повинні навіть іще пояснити, що навіть у думках не мали бажання засмутити цю людину, щоб людина нам повірила, але не перетворюватися крик на крик. Ми повинні саме це усвідомити, що тільки тихо ми можемо все пояснити. Ми повинні зменшувати завжди свій тембр голосу, тому що от відмінний спосіб не піддаватися емоціям – це говорити низьким тембром голосом. Чим спокійнішою буде наша мова, тим взагалі безглуздішим буде виглядати гнівна е, тирада агресора. Крім того, щоб почути, що ми говоримо, агресор зрозуміє, що він повинен говорити тихіше, тому що він нас не чує. І він також може зменшити гучність свого голосу. І важливо е, при цьому, обов'язково важливо, при цьому не піддаватися спокусі образ у відповідь. Не треба огризатися навіть тихим голосом, тому що агресора це тільки спровокує на нову хвилю гніву. Можна іще використовувати в цих випадках жарти. Коли людина відчуває, що його гнів дуже легко розсмішити, то постарається знайти якусь хвилинку для того, щоб заспокоїтися. Постарайтеся знайти справді смішний жарт або комічний момент у цій ситуації. Тоді гнів вдається моментально погасити вибухом сміху. Так? Це буває також у подружніх парах. Там, коли жінка кричить на чоловіка чи чоловік на жінку, кричить жінка на чоловіка, а чоловік у цей час придумав якийсь жарт. Уже жінка посміхається. <clears throat> Чи навпаки. Ви знаєте, я навіть можу приклад <laughs> одного разу так, чоловік мені розказав анекдот про те, що <clears throat> він бачив людей, чоловіка і жінку, <laughs> які сварилися, так? І коли вони сварилися, жінка говорить, кричить до чоловіка, а чоловік, знаєте, що зробив? Чоловік взяв, каже, і ось отаку раз, і отаку агресію. Ну, тобто він поставив ось отак руку. Жінка засміялась і замовчала. Можна використовувати будь-які жарки, жарти, і людина зреагує на ці жарти, і це дуже добре. Так, і ще, крім жартів, є іще таке розуміння, як пауза. Ми повинні взяти паузу, коли до нас проявляється неповага і прояв агресії. Коли ось почуття не вдається контролювати, потрібно обов'язково взяти паузу і розійтися з агресором навіть у різні приміщення, тому що ось у цих випадках навіть п'яти хвилин там, чи декількох хвилин вистачить для того, щоб прийти до тями і подумати, як реагувати взагалі на ось оцей гнівний випад по відношенню до вас, тобто на вашу адресу. Ось оця пауза дуже часто нам допомагає, що нам з цим робити, як нам на це реагувати. Іноді навіть треба брати не тільки паузу, а спасатися бігством. Коли конфлікти вибуваються, наприклад, з малознайомою або перехожою людиною, і є можливість просто не відреагувати і піти, то так і треба обов'язково вчинити. Я у ста відсотках випадків так і роблю. Мене це не цікавить, то проблема тієї людини, яка чомусь вважає за необхідним до мене кричати. Не треба взагалі терпіти психологічний тиск на свою адресу, щоб і в цей час Ми не повинні щось намагатися довести людям, які для нас взагалі нічого не означають. Нехай собі кричать, ніколи не реагуйте на те, що там у громадському транспорті чи в магазині хтось виявив прояв неповаги до вас. Ось такі прості поради можуть захистити нас від проявів гніву і взагалі психологічного тиску. То проблема тих людей, що вони чомусь вирішили в магазині чи в транспорті, чи будь-де виявити до нас неповагу. А взагалі, для того, щоб швидко відновити емоційний баланс, не забувайте використовувати допомогу того, що знаходиться поруч біля нас. Знаєте, я хочу порадити, як я на прояви гніву реагую, на прояви гніву рідних, на прояви е, гніву близьких людей, на прояви чужих людей. Я в цей час навчилася відключатися. Я е, зрозуміла, що існує краса неба, краса хмар на небі, за якими можна спостерігати. Я зрозуміла, що існує природа, я зрозуміла, що існують там аромати квітів е, навколишньої природи дуже багато. І тому ми можемо зупинитися і подивитися на цю природу, на небо, на ті промінчики, ласкаві промінчики сонця, які до нас ідуть. Буквально одного вдиху навіть нам може вистачити, щоб миттєво переключити увагу і саме змінити емоційне тло взагалі свого стану. Це дійсно допомагає, тому я дуже раджу. А відносно ось цих людей, які проявляють до вас до неповагу, проявляють агресію, крик, одного дня, ви знаєте, ось ці люди зрозуміють, що втратили шанс бути поруч з тими, хто був до них лагідний, хто був до них щирий, якщо це рідні люди і близькі нам люди, то вони будуть шкодувати про це. І ми повинні зрозуміти, що мовчання – це така наша фортеця, це наш спокій. Ми маємо бути такою силою і світлом. Ми маємо бути, в кінці кінців, мудрими людьми. А далі життя розставить усі крапки над «і». Тож, будь ласка, зберігаємо спокій і розуміємо, що мовчання – це наша фортеця, яку ми повинні навчитися вибудувати навколо себе. Я вам бажаю успіхів і щоб біля вас ніколи не було агресивних людей, які проявляють до вас неповагу і кричать до вас. І говорю вам всього доброго і до побачення!